шостого грудня українці відзначають День Збройних сил України. Історія українського війська сягає кількох століть. Сьогодні, в часі війни, після тотального нищення Збройних сил України, ми відроджуємо боєздатність нашої армії, створюємо нову, сучасну військову техніку, вдосконалюємо тактику ведення бою, творимо новітню історію війська та держави. Ніщо так не гуртує, як загроза втрати територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Сьогодні з впевненістю можемо сказати, що усі разом військові, волонтери та люди доброї волі стоять в основі докорінних змін та процесів, які відбуваються в реформації війська. Особлива подяка волонтерам, які постійно сприяють матеріально-технічному забезпеченню воїнів. Ми віримо, що перемога обов'язково буде за нами. Україна переможе в усіх протистояннях, бо має силу нескорених під захистом українських військових. Тож щиро вітаємо всіх військовослужбовців із Днем Збройних сил України. Ваша стійкість, витримка та самовіддане служіння українському народу гідне для наслідування прийдешніми поколіннями. Бажаємо воїнам міцного здоров'я, невичерпної енергії і незламної віри, мирного неба, благополуччя, а їхнім сім'ям героїв, які завжди повертаються додому. Зі святом вас, дорогі захисники!
Уклін тобі, солдату наш доземний, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що бережеш нам нашу землю, даєш надію й оптимізм, чи їв, чи спав у холодному окопі, ціною свого власного життя. Ти нас авте, Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
Увесь світ дивується нашому народу, надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу. Забули, як це, тихі мирні сни. Я клоняюся низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша вогня. Увесь час під кулями рветься до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Зникли час, солдати, значення подій, вже ніхто нічого не святкує. Мольте всі Богу, майте одну мрію, знищити ту напасть, що зараз гуртує. Ми усе здолаємо, буде перемога, відбудує разом неньку Україну. Не раз згадайте сигнали тривоги, від горди ворожої всі у ці руїни.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи.
Біля тебе ангелик схилився, ніжно крильми тебе обійняв. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя. Хай Господь береже твою долю, перемоги і нових звиттях. Зі слів молитв, шию сорочину, ворожа куля, серце не торкнись, живим і неушкодженим, будь ласка, кожен воїн повернись.
Як гордо майорить український стяг над Києвом з правіку і донині. Звитяга наша житиме у віках, ми переможемо! Слава Україні!